Миші не їдять цибулин мускарі. Мускарі мають неприємний гіркий смак і аромат, тому шкідники їх не їдять. Містять речовини, які відлякують гризунів. Багато садівників навіть висаджують цибулинки по периметру клумб із тюльпанами для того, щоб захистити цінніші цибулини. Мускарі – це перший ресторан для бджіл. Коли ще холодно, більшість квітів спить, мускарі дають пилок і нектар для перших комах. Мускарі майже не потребують догляду. Один раз посадили, і кожної весни вони з'являються самі. Крім того, розмножуються дітками дуже швидко. Мускарі люблять компанію, доповнюють барвами клумбу. Найкраще виглядають не поодинці, а в групових посадках по 10-20 цибулин. Тоді вони створюють таку суцільну блакитну хвилю. І не тільки блакитну. Мускарі квітнуть навіть крізь сніг. Якщо весна запізнюється і з'являється вже такий тонкий шар снігу, вони все одно пробиваються і квітнуть. І цвітіння їхнє тривале протягом 2-3 тижнів. Є з чого вибрати. Більше 40 сортів мускарів в природі. Є не тільки голубого, синього кольору, є білі, фіолетові, навіть рожеві. Є багато махрових сортів. І ці всі сорти, такі ексклюзивні, ми також маємо. Переходьте на сайт Matla Flowers і вибирайте найкрасивіші сорти мускарі.